Неправильна поведінка і психологія грошей. Привіт, мене звуть Irena, саме сьогодні про це ми сьогодні поговоримо. А ти поки підпишися на цей канал і будемо дружити. Отож, поїхали. А насправді гроші, так, психологія грошей, правила грошей, я їх вже обговорювала попередні рази, так, все дуже просто, але дехто все одно не виходить побороти свої звички, так, тому що на нас діють багато факторів в цьому світі, спокус, так, і як дехто каже, мені дуже важко назбирати, Ірен, гроші, навіть $500, навіть $100 важко відкласти, так. Дійсно, це є важко, тому що спочатку людина повинна що? Людина повинна поміняти в голові своє мислення, так, свої потім звички поміняти. Для чого? Для того, щоб змогти не вестися на маркетинг, так, який оточує нас. А маркетинг є всюди. А як працюють взагалі гроші? Так? Ось, гроші, психологія грошей працює майже у всіх одинаково, так? Просто є неправильна поведінка, тобто неправильне відношення до грошей. Чомусь, на превеликий жаль, багато в цьому світі думають, що гроші – це і зло. Хоча насправді, от можна сказати, що так, немає на чому показати. Так, вогонь. Вогонь – це що? Це не зло, це просто інструмент, яким ви або навчилися користуватися, або не навчилися. Так само і гроші. Або ви навчилися користуватися цим інструментом, або не навчилися, і ви ще в процесі, ви маєте цей шлях самі пройти. Ось, тому не можна однозначно сказати, що гроші – це є зло. Це просто інструмент. Далі ще другий міф, який я хочу розвіяти, от, ну просто. Коли кажуть, що гроші – це є велике зло, і коли ти маєш великі гроші, ти стаєш поганим. Момент. Це є неправда. А чому? Тому що насправді людина або зла, або добра. Серце її або зле, або добре. При надходженні до цієї людини великих коштів, грошей, фінансів, ця людина може так робити те, що в неї в серці є. Тобто, або хороші вчинки, так, в неї були, або погані, так, і вона може їх реалізувати, тому що вона на даний момент вже має кошти. Так, тобто все це не гроші псують людину, так, а яка людина насправді була, такою вона в подальшому і розвивається, тому що в неї появилися гроші. Тому гроші тут взагалі як інструмент, він взагалі не при чому.
Ось, тому психологія, правила грошей, взагалі бажано їх не порушувати, тому що це як, скажімо так, зайва вага, так, коли ви порушуєте певні правила, чи на дорозі, чи в будь-чому, так, є наслідки. Так само і тут, якщо ви порушуєте і не можете відкласти навіть ні одної гривні, ні одного долара, так, то ви потім будете страждати і ваш гаманець буде страждати. Я вже розглядала в попередніх своїх роликах про правила грошей. Так, я їх зараз повторюватися не буду, якщо ви хочете, вам цікаво, можете переміститися, клікайте на аватарочку мою фейс, і вам розгорнеться більші відео, перелік відео різних, можете переглянути. А я ще хочу на кінець додати, на сьогодні таке коротеньке відео, додати про те, що ви повинні хоча б одного правила навчитися, так, це що? Це відкладати гроші. Це не важливо скільки, абсолютно не важливо, навіть 5 копійок, так? Просто сама звичка, щоб ви її виробили, так, щоб ви зрозуміли, що будь-яке надходження в ваш гаманець, так, ви повинні взяти і відкласти ці 10%, так. Неважливо, 5, 10, 20, чим більше, тим краще, звісно, так. А якщо ви будете мати, наприклад, там, ну, відкладати там 25%, так, одну четверту частину від свого заробітку, так, це взагалі буде супер, але ви повинні навчитися відкладати. Ось, і не чіпати, тому що є, там, допустимо, по конвертам можна розділити свої, скажімо так, відкладення, так, то один конверт, там навіть два конверти, їх взагалі не чіпати. Тобто це на пенсію конверт, так, і фінансові, ну, скажімо так, непередбачувані обставини якісь, так, це must have, він просто повинен бути. Ось, про активи ми сьогодні не говоримо, <laughs> нема часу. Отож, у мене сьогодні на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Напишіть, що ви про це думаєте на рахунок цієї теми. І до нової зустрічі. Всім пока!